Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Милосердний Господи, Ти колись устами слуг Твоїх Мойсея, Ісуса Навина, затримував цілий день рух сонця і місяця, поки народ ізраїльський мстив ворогам своїм. Молитвою пророка Єлисея Ти колись побив сирійців, затримуючи їх, і знову зцілив їх. Ти колись провістив пророку Ісаї: ось я заверну тінь сонячного годинника, що спустилась униз на сонячному годиннику Ахаза, назад на десять кроків, і повернулось сонце на десять кроків, котрі вже пройшли. Ти колись постом і молитвою пророка твого Даниїла замкнув пащі левів у рові, так і нині затримай до кращого часу всі задуми про переміщення раба Божого ім'я, звільнення, зміщення, вигнання тих, хто обступив раба Божого ім'я. Так і нині зруйнуй злі хотіння і вимоги всіх, хто осуджує раба Божого ім'я. Загороди уста і серця усіх, хто обмовляє раба Божого ім'я. Озлоблюється і гарчить на раба Божого ім'я. І всіх, хто ганьбить та принижує раба Божого ім'я. Так і нині духовно осліпи всіх тих, хто повстає проти раба Божого ім'я. Ворогів раба Божого ім'я. Чи не ти говорив апостолові Павлу: говори, не мовчи, бо я з тобою, і ніхто не нападе на тебе. Злагідни серця усіх, хто повстає проти добра і гідності Церкви Христової, тому нехай не замовкнуть уста мої для викриття нечестивих і прославлення праведних та усіх чудотворних справ Твоїх.
І нехай виповняться усі добрі починання наші і бажання. До вас, праведники, і ті, котрі моляться до Господа, наші відважні провідники, які силою своїх молитов стримували навали ворогів, що ненавидять приступ, які руйнували злі задуми людей і закривали пащі левів. До вас я нині звертаюсь з молитвою моєю, з моїм проханням. І ти, преподобний великий Еліна Єгипетський, який колись обгородив хресним знаменням місце поселення свого учня і наказав йому озброїтись Господнім іменем та не боятись віднині демонічних спокус. Обведи дім раба Божого, у якому раб Божий живе, колом молитов твоїх, і збережи його від вогню, нападу злодіїв та усякого зла і жаху. І ти, преподобний Поплія Сирійський, який колись своєю неустанною молитвою десять днів демона тримав нерухомим так, що він не міг ходити ні вдень, ні вночі, і нині довкола раба Божого ім'я келії і за парканом раба Божого будинку. Стримай усі ворожі сили та усіх, що засуджує ім'я Боже та зневажають раба Божого ім'я. І ти, преподобна дівице Піамун, яка колись силою молитви зупинила злочинців, що хотіли згубити селян того села, де ти жила, зупини нині усі задуми ворогів раба Божого, що хочуть вигнати раба Божого ім'я з цього міста і погубити раба Божого ім'я.
Не дозволь їм наблизитись до цього дому, зупини їх силою своєї молитви. Господи, суддя Всесвіту, Ти, якому не угодна всяка неправда, коли дойде до Тебе ця молитва, нехай свята сила зупинить їх на тому місці, де застане їх. І ти, блаженний Лаврентія Калузький, моли Бога за раба Божого ім'я. Бо ти маєш відвагу перед Господом заступатися за тих, хто терпить диявольські підступи. Моли Бога, нехай загородить раба Божого від підступів сатанинських. І ти, преподобний Василія Печерський, стримай своїми молитвами тих, що нападають на раба Божого ім'я. І віджени всі диявольські підступи від раба Божого ім'я. І ви, усі святі землі нашої, української, розвійте силою молитов своїх всі бісівські чари, всі диявольські підступи і задуми допекти рабу Божому ім'я, погубити раба Божого ім'я, надбання раба Божого ім'я. І ти, великий та грізний страже, архістратиже Михаїле, вогненим мечем розсікай усі задуми ворога роду людського і всіх прислужників його, що хочуть згубити раба Божого ім'я. Стій непорушно на сторожі будинку цього, на сторожі усіх, хто живе у ньому, на сторожі всього майна його. І ти, владичице, яку недаремно називали непорушною стіною, будь для всіх ворогів раба Божого ім'я.
І тих, хто задумав пакостити рабу Божому ім'я. Воістину великою перешкодою і непорушною стіною, що загороджує раба Божого ім'я від усякого зла і тяжкої облоги. Амінь. Милосердний Господи, Ти колись устами слуг Твоїх Мойсея, Ісуса Навина, затримував цілий день рух сонця і місяця, поки народ ізраїльський мстив ворогам своїм. Молитвою пророка Єлисея Ти колись побив сирійців, затримуючи їх, і знову зцілив їх. Ти колись провістив пророку Ісаї: ось я заверну тінь сонячного годинника, що спустилась униз на сонячному годиннику Ахаза, назад на десять кроків, і повернулось сонце на десять кроків, котрі вже пройшли. Ти колись постом і молитвою пророка Твого Даниїла замкнув пащі левів у рові, так і нині затримай до кращого часу всі задуми про переміщення раба Божого ім'я, звільнення, зміщення, вигнання тих, хто обступив раба Божого ім'я. Так і нині зруйнуй злі хотіння і вимоги всіх, хто осуджує раба Божого ім'я. Загороди уста і серця усіх, хто обмовляє раба Божого ім'я. Озлоблюється і гарчить на раба Божого ім'я. І всіх, хто ганьбить та принижує раба Божого ім'я. Так і нині духовно осліпи всіх тих, хто повстає проти раба Божого ім'я. Ворогів раба Божого ім'я.
Чи не ти говорив апостолові Павлу: говори, не мовчи, бо я з тобою, і ніхто не нападе на тебе. Злагідни серця усіх, хто повстає проти добра і гідності Церкви Христової. Тому нехай не замовкнуть уста мої для викриття нечестивих і прославлення праведних та усіх чудотворних справ Твоїх. І нехай виповняться усі добрі починання наші і бажання до вас, праведники, і ті, котрі моляться до Господа, наші відважні провідники, які силою своїх молитов стримували навали ворогів, що ненавидять приступ, які руйнували злі задуми людей і закривали пащі левів. До вас я нині звертаюсь з молитвою моєю, з моїм проханням. І ти, преподобний великий Еліна Єгипетський, який колись обгородив хресним знаменням місце поселення свого учня і наказав йому озброїтись Господнім іменем та не боятись віднині демонічних спокус. Обведи дім раба Божого, у якому раб Божий живе, колом молитов твоїх, і збережи його від вогню, нападу злодіїв та усякого зла і жаху. І ти, преподобний Поплія Сирійський, який колись своєю неустанною молитвою десять днів демона тримав нерухомим так, що він не міг ходити ні вдень, ні вночі, і нині довкола раба Божого ім'я келії і за парканом раба Божого будинку. Стримай усі ворожі сили та усіх, що засуджує ім'я Боже та зневажають раба Божого ім'я.
І ти, преподобна дівице Піамун, яка колись силою молитви зупинила злочинців, що хотіли згубити селян того села, де ти жила, зупини нині усі задуми ворогів раба Божого, що хочуть вигнати раба Божого ім'я з цього міста і погубити раба Божого. Не дозволь їм наблизитись до цього дому, зупини їх силою своєї молитви. Господи, суддя Всесвіту, Ти, якому не угодна всяка неправда, коли дойде до Тебе ця молитва, нехай свята сила зупинить їх на тому місці, де застане їх. І ти, блаженний Лаврентія Калузький, моли Бога за раба Божого ім'я. Бо ти маєш відвагу перед Господом заступатися за тих, хто терпить диявольські підступи. Моли Бога, нехай загородить раба Божого від підступів сатанинських. І ти, преподобний Василія Печерський, стримай своїми молитвами тих, що нападають на раба Божого, і віджени всі диявольські підступи від раба Божого. І ви, усі святі землі нашої, української, розвійте силою молитов своїх всі бісівські чари, всі диявольські підступи і задуми допекти рабу Божому, погубити раба Божого, надбання раба Божого. І ти, великий та грізний страже, архістратиже Михаїле, вогненим мечем розсікай усі задуми ворога роду людського і всіх прислужників його, що хочуть згубити раба Божого.
Стій непорушно на сторожі будинку цього, на сторожі усіх, хто живе у ньому, на сторожі всього майна його. І ти, владичице, яку недаремно називали непорушною стіною, будь для всіх ворогів раба Божого і тих, хто задумав пакостити рабу Божому ім'я. Воістину великою перешкодою і непорушною стіною, що загороджує раба Божого від усякого зла і тяжкої облоги. Амінь. Милосердний Господи, Ти колись устами слуг Твоїх Мойсея, Ісуса Навина, затримував цілий день рух сонця і місяця, поки народ ізраїльський мстив ворогам своїм. Молитвою пророка Єлисея Ти колись побив сирійців, затримуючи їх, і знову зцілив їх. Ти колись провістив пророку Ісаї: ось я заверну тінь сонячного годинника, що спустилась униз на сонячному годиннику Ахаза, назад на десять кроків, і повернулось сонце на десять кроків, котрі вже пройшли. Ти колись постом і молитвою пророка твого Даниїла замкнув пащі левів у рові, так і нині затримай до кращого часу всі задуми про переміщення раба Божого ім'я, звільнення, зміщення, вигнання тих, хто обступив раба Божого ім'я. Так і нині зруйнуй злі хотіння і вимоги всіх, хто осуджує раба Божого ім'я. Загороди уста і серця усіх, хто обмовляє раба Божого ім'я. Озлоблюється і гарчить на раба Божого ім'я. І всіх, хто ганьбить та принижує раба Божого ім'я.
Так і нині духовно осліпи всіх тих, хто повстає проти раба Божого ім'я, ворогів раба Божого ім'я. Чи не ти говорив апостолові Павлу: говори, не мовчи, бо я з тобою, і ніхто не нападе на тебе. Злагідни серця усіх, хто повстає проти добра і гідності Церкви Христової. Тому нехай не замовкнуть уста мої для викриття нечестивих і прославлення праведних та усіх чудотворних справ Твоїх. І нехай виповняться усі добрі починання наші і бажання до вас, праведники, і ті, котрі моляться до Господа, наші відважні провідники, які силою своїх молитов стримували навали ворогів, що ненавидять приступ, які руйнували злі задуми людей і закривали пащі левів. До вас я нині звертаюсь з молитвою моєю, з моїм проханням. І ти, преподобний великий Еліна Єгипетський, який колись обгородив хресним знаменням місце поселення свого учня і наказав йому озброїтись Господнім іменем та не боятись віднині демонічних спокус. Обведи дім раба Божого, у якому раб Божий живе, колом молитов твоїх, і збережи його від вогню, нападу злодіїв та усякого зла і жаху. І ти, преподобний Поплія Сирійський, який колись своєю неустанною молитвою десять днів демона тримав нерухомим так, що він не міг ходити ні вдень, ні вночі, і нині довкола раба Божого ім'я келії і за парканом раба Божого будинку стримай усі ворожі сили та усіх, що засуджує ім'я Боже та зневажають раба Божого ім'я.
І ти, преподобна дівице Піамун, яка колись силою молитви зупинила злочинців, що хотіли згубити селян того села, де ти жила, зупини нині усі задуми ворогів раба Божого, що хочуть вигнати раба Божого ім'я з цього міста і погубити раба Божого ім'я. Не дозволь їм наблизитись до цього дому, зупини їх силою своєї молитви. Господи, суддя Всесвіту, Ти, якому не угодна всяка неправда, коли дойде до Тебе ця молитва, нехай свята сила зупинить їх на тому місці, де застане їх. І ти, блаженний Лаврентія Калузький, моли Бога за раба Божого ім'я. Бо ти маєш відвагу перед Господом заступатися за тих, хто терпить диявольські підступи. Моли Бога, нехай загородить раба Божого від підступів сатанинських. І ти, преподобний Василія Печерський, стримай своїми молитвами тих, що нападають на раба Божого ім'я. І віджени всі диявольські підступи від раба Божого ім'я. І ви, усі святі землі нашої, української, розвійте силою молитов своїх всі бісівські чари, всі диявольські підступи і задуми допекти рабу Божому ім'я, погубити раба Божого ім'я, надбання раба Божого ім'я. І ти, великий та грізний страже, архістратиже Михаїле, вогненим мечем розсікай усі задуми ворога роду людського і всіх прислужників його, що хочуть згубити раба Божого ім'я.
Стій непорушно на сторожі будинку цього, на сторожі усіх, хто живе у ньому, на сторожі всього майна його. І ти, владичице, яку недаремно називали непорушною стіною, будь для всіх ворогів раба Божого і тих, хто задумав пакостити рабу Божому ім'я. Воістину великою перешкодою і непорушною стіною, що загороджує раба Божого від усякого зла і тяжкої облоги. Амінь.